Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні, як і обіцяв, операція ресори. Одну ресору я вже підсилив, я вже зробив. Зараз покажу, що то є. Зараз знімаємо другу сторону, знімаю, розбираю і показую, як вона розбирається, хто не знає. Хто знає, то можете всі перемотати, то вже таке. Розбираю другу, ресори ГАЗ-53, підсилюємо. Погнали! Так, друзі, одну сторону я зробив. О, тако виглядає. О, що я зробив? Відкрутив стрем'янки, одну, другу, витягнув її, піддомкратив заперед, зняв пальці, там той, цей, витягнув ресору, розігнув ті скоби, о, одну, другу, розібрав, під низ підставив ресору, її видко. Во вона. Підставив ресору, ГАЗ-53, її трохи врізав, бо вони ж довгі, тож з грузової машини, так би мовити. О, підставив. Вони тут дуже не виступають, там виступає, ну, може там міліметр, може і ні. Стає воно тут дуже добре. О, тако, з другу сторону зараз розбираю. О, зараз вам показую. О, другу сторону я вже стрімянки викрутив. Зараз піддомкрачую заперед. Знімаю плиту. О, вона вже вона рухається. Там є болт під низом. Во він. Не дуже добре видко. О. О він. Знімаю пальці. О, розгинаю скоби, підставляю ресору. Зараз тут все побачите, буду розбирав, буду показував. Добре, працюємо. Так, от є ресори ГАЗ-53. Та коротка вже врізана, я вже врізав її під другу сторону. Добре, зараз витягую ресору. Звідти розгинаємо, працюємо. До речі, друзі, хочу зауважити, сьогодні знаходжуся у сусіда Стьопи в гаражі. Він пустив, у нас падає дощ. О, там є його тракторець, він стоїть. Там було на відео, де він прикотковував мені пшеницю. Степане, привіт тобі, дякую, що пустив мене в гараж. О, добре, працюємо, розбираємо. Так, ресору я скинув, всередині є втулка, втулка пластмасова. О, не фокусує. Бляха-муха. Втулку я не можу витягнути, щоб показати номер тої втулки. Ну, фокусуй.
О, сфокусувало. Так, пише тут SF18, там щось 0J30, 72K. Така втулка. Тут ще буква F є. Ну, ніби як оригінал. Добре. Добре, так. Ресора є. Там є листки, там є врізана вже ресора. Зараз розгинаю отам тії вусики, ті розгинаю тії скоби, розкручую, що стягує ресори болт. Болт буде мінявся, буде довший. Добре, розгинаємо, поїхали. Так, друзі, ресора розібрана. О, вигляд має отакий. О, та я, щоб де вставлялася, во вона. Во вона. Отвори всі підходять, не треба нічого сверлити. Болтики на 10, під ключик на 17. Во є болт довший. Зараз щітка, така шматинка. Витираю тут все, чищу, витираю, бо хочу після того всього їх попідмальовувати. Зараз чищу, витираю і збираємо в послідному порядку, так як розбиралося. Складного нема нічого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отак. Нижня, потім та, потім та з вухами, з тими о, потім та, потім та з ГАЗ-53, потім та є і в кінці та є, що з вухом. Так, друзі, зібрав. Зібрав. Зараз той болт врізаю, так, лишаю запасом трохи десь тако. О, тут загинаю. І тут загинаю. І все, і ставлю на місце. Отакий вигляд. Добре, продовжуємо. О, так, друзі. Все, готово, загнуто. Зремонтовано. Ставимо на трактор. Так, друзі, ресори підсилені. О, я поставив вже на місце. Вже все добре. О, з того боку так само. Помалюю я їх вже пізніше. Зараз падає дощ. О, вийшло супер. Добавилося плюс 10 см. Отам знизу. Я вам зараз так не покажу, але отам, там той є такий кут. Во він, той кут, отам. Він якраз впирався мені в міст. Тепер там 20 з лишнім сантиметрів я рулетки поміряв і думаю, мені вистачить. Добавилася жорсткість. О, є той груз спереду. Все, все супер. Добре.
О, так вигляд має з того боку. Все, думаю, мені того вже вистачить. Так, друзі, все, роботу зроблено. О, обіцяв показати, як розбираються ресори, як підсилюються. Показав. Думаю, було зрозуміло, понятно. Все, всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Все, бувайте здорові!